Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього YouTube проєкту, за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення, донати та коментарі. Української має бути більше. Сьогодні у розділі «Тека авторів» ми продовжуємо читати збірку науково-фантастичних оповідань «Безмежний космос». Анна Буке. Ніхто не побачить політ журавлика. Чоловік сидів на синюватому камені, що формою нагадував величезну жабу, і зосереджено вичавлював на долоню світло-коричневу масу із довгого тюбика. Тюбик був маркований ініціалами В К. З іншого боку пакування був детальний список мікроелементів, що входили до складу суміші. Випорожнивши, недбало кинув його на кам'янистий ґрунт. Дістав із кишені спецівки іще один такий самий і заходився вичавлювати зверху. На цей раз вміст був насичено червоним, і Володя натхненно висолопив кінчик язика, формуючи яскраві краплі. «Що ти робиш?» Ніяк не зреагував, почувши знайомий голос. Навіть не підняв голови, аби подивитися на співрозмовника. «Скажи мені, який сьогодні день на землі?» Натомість спитав у відповідь. Охриплий від підвищеного рівня вологості у холодному повітрі, голос неприємно вдарив по власним вухам. Між десятим грудня та одинадцятим січня. Не можу сказати точніше, оскільки не зміг зафіксувати час у період, коли... Зрозумів. В його тоні прорізалося роздратування. Він ненавидів, коли Каспер відверто вказував на своє неприродне походження. Подобалось думати, що поряд хтось, хто до певної міри живий. Заради цього, власне, і провозився зі штучним інтелектом, колишнім штурманом та голосовим помічником на космічному кораблі «Спектр» декілька десятків світлових днів після аварії. Тепер той налаштований так, щоб мовлення звучало простіше і ближче до людського. Щоправда, ця похибка у визначенні часу стала побічним ефектом. Неприємно. Хоч знання дати і не дало б йому нічого, окрім ефемерного відчуття зв'язку із рідною планетою.
Чому ти питаєш про дату? Маленький, зібраний із уламків робот тут же слухняно змінив тему. Два різнорозмірні чорні об'єктиви спрямувалися на викладену на долоні чоловіка їстівну суміш. Володя тим часом вдовільнився її формою і зобразив відкушування, ковзнувши зубами по долоні. Заговорив нерозбірливо, все так же сліпо дивлячись у простір перед собою. Хм, цікаво, чи Новий рік настав. Я думав, батько точно знайде мене до Нового року. Він же ніколи мене бачити не хотів, але на Новий рік завжди кликав. Хоча то, напевно, мамина була ініціатива. Вона любила Новий рік. З натугою проковтнув і спіймав себе на тому, що все крутиться навкруги цього словосполучення. Скривився. Ех, Каспере, були б ми на землі, хочу мандаринів і бутербродів із ікрою. Ця гидота ж не має смаку, що з неї не ліпи. Чоловік не почув у відповідь співчуття, але він його й не потребував. Це було скоріше констатацією безнадійного невдоволення. З відразою подивився на сповнену вітамінами суміш та таки злизав із долоні залишки. Змушений їсти її щодня, він уже не бачив у цьому жодної космонавтської романтики. Хоча, якщо зізнатися, він із самого початку не бачив в космічних польотах жодної романтики. Та тоді розумів, має покинути Землю, бо його винаходи створюють конкуренцію корпорації, що фінансує батькові фабрики. А тепер розумів, має радіти, що досі живий завдяки цьому кількамісячному раціону усієї команди. Але радіти не виходило. До планети наближається метеорит, перервав його роздуми електронний голос, і Володя нарешті обернувся. Недолугий робот із білого металу здався йому недоречною декорацією позбавленого світлих барв пейзажу, великою іграшкою, яку хтось випадково загубив у кам'яній пустелі. А він, між іншим, іще цілком серйозно спілкується із нею. Можна навіть сказати, дружить. Та хіба є вибір? Краще, ніж із собою самим. Хоча, якщо бути відвертим, він і сам себе часом відчував тут загубленою іграшкою природи.
Хехекнув і замовк. У свідомість нарешті просочився сенс почутого. Метеорит. Наближається. Це змушувало замислитись про перспективу смерті, що логічно випливала із цього твердження. Сприйняв це спокійно, без паніки, що точно огорнула б, почуй він таке на декілька тижнів раніше. Зараз балансування на нитці над прірвою невизначеності викликало збочене задоволення. Волю посмакувавши провисання між помреш і не помреш, він прийшов до висновку, що страху немає, але помирати таки не хочеться. Врешті, якби хотілось, він давно знайшов би спосіб. Хоча, якщо причиною загибелі стане метеорит, образливо, що дарма хапався за життя і щодня давився цією гидотною сумішшю. Знову згадав батька. Відправляючи непутьового Володю якомога далі від домівки, великий та незрівнянний Марилуїс Костюк міг би дати фінансування і на щось смачніше. Ну і банальна ж, до речі, раніше була мода вибору імен. Одні Марилуїзи, Ахілеси та Марки. Потряс головою, повертаючи думки у потрібний напрямок. Вибач, я знову задумався. Останнім часом не можу це контролювати. Мозок стає все більш... Володя не знайшов вдалого слова, стиснув пальцями скроні, ніби це допомагало тримати під контролем плутані думки. Розповідай про метеорит. Коли він має впасти? Хочеш натякнути, що новий рік для мене настане уже у новому всесвіті? Вцілілі радари змогли зафіксувати його лише на відстані ста двадцяти кілометрів. Вага близько ста кілограмів. Враховуючи швидкість, увійде в атмосферу через сто шістдесят вісім годин і тридцять чотири хвилини. Інформація сприймалась натужно. Менше цифр. Вони мені зараз ні чорта не дають. Якби хтось, хто знав академіка і блискучого конструктора Володимира Костюка за земного життя, почув від нього менше цифр, певно, зателефонував би у божевільню. Та Каспер покірно, без жодної реакції на часті останнім часом спалахи гніву, продовжив.
Він не загрожує твоєму життю, але варто буде триматися на безпечній відстані, аби убезпечити дихальні шляхи. Важливо інше. Тобі не вистачає лише палива для літального апарату, що ти зібрав. А враховуючи високий тиск на планеті, метеорит почне горіти, щойно увійде в атмосферу і майже повністю розпадеться, коли досягне поверхні. Я не можу надати точні розрахунки, оскільки мені невідомий його склад. Та при цьому згорянні виділиться метан і... Робот не договорив, стиснутий у обіймах рук, які, не маючи тактильних сенсорів, ніяк не міг відчути. Чоловік повзав навколішки, долонею вимірюючи відстань для установки датчиків. Двісті долонь – це сорок метрів, стільки ж у протилежний бік для перевірки. За великі штани Володя одягнув костюм колишнього капітана, аби не бруднити свій, шаруділи, протираючись на колінах. А вони казали, що інженер-конструктор у космосі то як жирна модельєрка на показі мод. Ображено поділився, раптом зупинившись. От ти скажи мені, хто із них зробив би таке, опинившись на моєму місці? Ізмаїлович, який застряг у розвитку з півстоліття тому і тільки й вміє, що клацати сюди-туди важелями управління і втикати у екран. Чи, може, Марійка, яка взагалі збожеволіла б, якби не було із ким попатякати? Вони навряд чи впоралися б, погодився штучний інтелект, у базі якого залишилася інформація про команду Спектера. Але я сказав би, що ти зараз теж. Звісно, що не зробили б, перебиваючи, Володя реготнув. Ха, зате принизити мене – то була головна їх розвага, ніби віртреал у сусідній кабіні й не стояв. І не кажи мені нічого, Каспере, я знаю, що про мертвих так не говорять. Та я й сам познайомився зі смертю достатньо близько, аби ігнорувати ці правила. Хоча ні, краще все-таки щось мені скажи. Нестерпно мовчати. Я згадую, як вони виглядали після падіння. Він поспіхом встав, обтрусив долоні і обернувся.
Апарат був зібраний із деталей космічного корабля, які слугували на цій позбавленій життя планеті єдиним доступним ресурсом. Володя вперше за довгий час був щиро задоволений собою. Так, як коли його нагороджували відзнакою найкращого аерокосмічного конструктора у Київській області. Або так, як коли вперше у житті, ще у віці наївної віри у добро та кохання, зібрав маленьку летючу тарілку і відправив у кухонне вікно своєї першої дівчини. Щоправда, вона пізніше запустила тією тарілкою йому в обличчя. Та хіба не задля цих трепетних моментів існувала молодість? Все ж таки зараз чоловік міг визнати, що перевершив сам себе. Датчики, що реагують на високу концентрацію газу, були розставлені по визначеній Каспером ділянці і мали активувати механізм у необхідний момент. Тоді величезна труба почне всмоктувати повітря разом з усім, що в ньому знаходиться. Фільтр, любовний погляд на систему, над якою провозився кілька днів, вилучить звідти легкі алкани, переганяючи у наступний резервуар, де тиск та знижена температура конденсують їх у рідке паливо. Паливо, яке дозволить, якщо не повернутись додому, то хоча б вибороти у Всесвіту шанс на це. Притулок у вигляді найбільшого із уламків спектра дарував відчуття безпеки. Лист титану, що зараз слугував стелею, раніше був стіною його кімнати. Саме перебування у ній замість відвідування загальної наради, до речі, і зберегло Володі життя під час зіткнення. А ще кажуть, що у цьому світі невигідно бути одинаком. Хоча, певно, це кажуть, не розглядаючи вірогідність, що при падінні на невідому планету вона взагалі виявиться придатною для людського існування. Чоловік почухав колючу щетину, невдоволено зазначивши, що та досягла довжини, якої він зазвичай не допускав, аби не відчувати себе остаточно відірваним від цивілізації приматом. Голився він насухо. Хай води і вцілів цілий резервуар, боявся її розтринькувати.
Чому ти не радієш? Питання заскочило зненацька. Здригнувся від несподіванки, і лезо спорснуло по щоці. Вилаявся, змахнувши кров з водонепроникної куртки, і, тримаючи долоню притиснутою до скроні, процідив. Тому що радіти завчасно – це вважай, що зменшувати свої шанси на успіх. Всього, чого я досяг, я досяг саме завдяки цьому принципу. Та ще одному. Хто не ризикує, той не п'є шампанського. Я і зараз взагалі-то ризикую загубити все, якщо із механізмом щось не так. Задумався. Забурмотів підрахунки, перевіряючи себе. Залишивши недоголеною половину лиця, різко зрушив з місця. Журавлик, о господи, як любив він цю ніжну назву після польоту на бездушному спектері. Стояв в кроках у шестиста, щоб бути доступним, але не муляти очі недосяжністю мрії. Маленька ракета, зібрана із цілілих деталей космічного корабля, виглядала кривувато і до потішного недолуго. Та головним було одне – вона мусила злетіти, якщо залити пального. Залити пального і вмонтувати чіп зі штучним інтелектом, який має функцію штурмана. Володя завмер. Озирнувся назад, туди, де залишився Каспер. Всередині заметушились думки, жорсткі та уїдливі. Сплюнув, розвернувся і заспішив. Треба доголитися і поспати. Був без сну уже декілька днів, збираючи механізм. От і лізе в голову, що прийдеться. Тим більше у вісні чекати будь-чого найлегше. Це він вивчив ще в дитинстві, коли задрімав у новорічний вечір і прокинувся уже з подарунками під ялинкою і розмаїттям страв на столі. Чорт забирай! Як же хочеться запхати до рота цілу ложку олів'є із майонезом і відчути, як жир та ГМО забивають смакові рецептори. Коли Володя дійшов до свого тутешнього житла, побачив, що робот вже встановив заяложену постійним використанням постіль. Свідомість вимкнулася швидко.
Йому снився його журавлик, який розтинав космічне безмежжя Всесвіту. Замість планет навколо крутилися мандарини та запечені курчата. Шкода, що якщо журавлик злетить, ніхто не побачить цього польоту. Чоловік уперше в житті відчув на собі, що значить не вірити власним очам. Похилитав закриту металеву посудину і почув плескіт. Вухам не зміг повірити теж. Глибоко вдихнув і закашлявся. Повітря було важким і неприємним. Тобі варто було почекати перед тим, як приходити у зону ураження, мовив робот, допомагаючи йому підняти багатолітровий резервуар. Володя нерозбірливо хекнув у відповідь. В силу свого людського походження вільно говорити, тримаючи таку вагу, він не міг. Відповів, коли уже завантажили паливо на невеличкий візок на колесах. Призначений раніше для переміщення балонів із газом, він стійко витримав це неслабке навантаження. Хе, якщо я залишусь тут, я все одно здохну швидше, аніж мене наздожене рак легень. Та якщо я дістануся землі, то вже най буде, якось вилікують. Якщо, звичайно, мене не викинули сюди навмисно. Хоча, чорт забирай, Каспере, мені настільки начхати. Я взагалі зараз очікую, що от-от прокинусь. Зізнався і зупинився, приречено дивлячись у бездушні сканери очей і усвідомлюючи, що не здатен пояснити, що відчуває навіть собі. У закони фізики це не вкладалось. Із них все було б зрозуміло і просто. Мозок працював неправильно і незвично. Ти не спиш. Це я можу тобі гарантувати. Володя голосно розреготався у відповідь. Кам'яною пустелею розкотилося відлуння, яке насміхалося чи то над жартом, чи то над ним самим. Ха-ха, а якби я спав, хіба мій сон не гарантував би мені того ж? Замовк. Вслухався у тихий сміх, що прозвучав у відповідь. Намагався відчути у ньому машинність, але не зміг. Затято рушив вперед, важко переставляючи незвичні до фізичних навантажень ноги. Коли подолав відстань до маленької ракети, коліна вже відчутно дрижали.
Відкривши стінку ракети, заспішив, намагаючись владнати резервуар у необхідний відсік. Руки не слухались. Відчував себе так, ніби не працював із космічною технікою з десяток років, а вперше у житті прийшов на космотехнічний гурток. З-під руки вигулькнула видовжена голова із білого металу, і тонкий щуп доєднав трубку до необхідного отвору. Володя видихнув і захряснув дверцята. Декілька секунд стояв, тупо дивлячись перед собою, а потім різко, немов підкошений, сів на землю. Ти знаєш, чого не вистачає журавлику, щоб злетіти? Спитав, нервово розминаючи пальці. Чіпу зі штучним інтелектом, що скерує шлях, кивнув робот. У чому проблема? Він підійшов і відкрив невеличкий отвір у стінці ракети. Помацав. Все готове до встановлення. Чоловік нервово реготнув і підняв червонуваті очі. Ти що, реально не розумієш, що не так? Звичайно ж не розумієш. Тобі половину розуміння відбило. Я не готовий. Я. Якщо зробити це, то тоді ти... Ти ж більше не будеш ти. Він окреслив руками силует робота, ніби це мало щось достеменно пояснити. І справа навіть не у тому, що неможливо переставити голосовий модуль. Просто... Володя стиснув руки, і долоня хруснула, наче він зламав собі кісточки. Підскочив і заходив дрібними нервовими кроками. Ти знаєш, знаєш, чому я назвав тебе Каспер? Думаєш, що через колір? О, та, ти нічого не знаєш і не думаєш. У мене в дитинстві був собака, білий шпіц, таке безглузде дрібне створіння. От його Каспер звали. Мені мама подарувала його на новий. Чоловік відчув щось неладне, обірвався, крутнувся на місці, шукаючи співрозмовника очима. Завмер у нерозумінні та розпачі. Останнім побаченим стало те, як йому в голову летить металевий кулак. Будь-який штучний інтелект навчений діяти в інтересах тих, хто його створив. Так було завжди. Будь-який штучний інтелект ідентифікує неадекватні психічні стани. Так було уже тринадцять років.
Маленький металевий робот завантажив позбавлене чуттів тіло всередину літального апарату і ретельно зачинив його. Перевірив відсутність щілин та дієздатність двигуна. Якби вмів сподіватися, певно, зараз би сподівався, але це у його функції не входило. Але йому було точно відомо, що Володя живе за принципом «хто не ризикує, той не п'є шампанського», і що шампанське на землі заведено пити на Новий рік. Робот відкрив невеличку відтулину у стінці ракети і таку ж у себе за правим вухом. Підняв руку, розташувавши у повітрі так, аби за втрати функціонування вона у падінні зачинила дверцята отвору. Курс прийнято на землю. Шанс досягнення цілі не визначено. Каспер в останній раз проаналізував правильність розрахунків і різко притулився до стінки ракети. Чіп із клацанням вбудувався у неї, повертаючись до своїх первинних функцій. Забрязкотів метал. Біле тільце склалось жалісливою залізною купкою. Ракета гаркнула перед зльотом, феєрверком випустила червоні іскри. Шкода, що ніхто не побачить політ журавлика. Якби бачили, певно, видатний конструктор Володимир Костюк пишався б своїм винаходом. Анна Буке. Ніхто не побачить політ журавлика. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Дякую авторці за її творчість та дозвіл розмістити оповідання на нашому каналі. У описі до цього відео ви віднайдете авторську сторінку на аркуші. Підписуйтесь, адже української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Та насамперед я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!